Вчені провели нове дослідження, яке встановило, що новий препарат, заснований на риб'ячому жирі, може бути корисним при лікуванні дегенеративних захворювань сітківки, які призводять до втрати зору. Ці захворювання є найпоширенішою причиною сліпоти у світі. У дослідженні взяли участь сорок пацієнтів у віці від сорока п'яти до сімдесяти двох років, які страждали від дегенеративних захворювань сітківки. Їх розділили на дві групи, одній групі було призначено препарат, заснований на риб'ячою, та інший плацебо. Після дванадцятого тижня риб'ячого жиру невикористання, дослідники виявили значне поліпшення стану зірки у пацієнтів з першої групи. Цей новий препарат, заснований на риб'ячому жирі, може бути більш безпечною та ефективною альтернативою традиційним методам лікування захворювань сітківки. Однак це дослідження є лише початковим кроком, оскільки знадобляться більш детальні дослідження для підтвердження ефективності та безпеки нового препарату. Щоденник.